Дмитро – дипломований інженер. Зараз закінчує магістратуру з економіки підприємства. Та попри досвід роботи у рідній Костянтинівці, працевлаштуватися у Дніпрі так і не зміг.
Все или предприятия, или фирмы хотят такого человека-супермена, который решает очень ну, большие, много, много ситуаций решает. Или маленькая зарплата получается, или какие-то колл-центры непонятные. Слышали, да, говорят люди, что некоторые вот заводы, предприятия переселенцев не берут.
З початку повномасштабного вторгнення без роботи лишилася і перукарка Аліна.
Вакансии есть, но вот по этому берегу как бы их мало. Ищу по сей день, чтобы где-то, может быть, поблизости бы было. Опять-таки, заплатить за общагу, купить себе покушать, переселенческих 2000, это очень мало. Вот, работа по-любому нужна.
У міській інспекції з питань працевлаштування кажуть, нині найбільш затребувані виробничі спеціальності, як от електрозварювальник, будівельник, сантехнік. Таких вакансій 70%. Також шукають водіїв, а ще людей соціальних професій – вчителів, вихователів. Аби влаштуватися на роботу, переселенці мають заповнити анкету на Фейсбук-сторінці інспекції, написати лист на електронну пошту або подивитися оголошення у спеціальному телеграм-каналі.
Ми створили телеграм-канал, який називається «Зайнятість Дніпро», і викладали щоденно вакансії на цьому телеграм-каналі, як прямі від роботодавців, так і вакансії, які є в центрі зайнятості. Було надано більш ніж 20 тисяч вакансій в зазначеному телеграм-каналі. Також дуже швидко деякі вакансії закривалися. Окремі роботодавці нас дзвонили, прохали зняти вакансію з телеграм-каналу, оскільки на одну вакансію на протязі там 30-40 хвилин дзвонило до 20 осіб.
Також на каналі виставляють вакансії для людей з інвалідністю. Завдяки телеграм-каналу понад 5 тисяч переселенців та місцевих влаштувалися на роботу в Дніпрі. Ще 800 людей подали свої анкети до інспекції з працевлаштування і досі шукають роботу. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.